Вітаю, підписники та глядачі, на огляді ніж Basic п'ятсот одинадцять від шведського виробника Mora. Це лімітована серія дві тисячі двадцятого року. Підігнав мені її Воха Стар, посилання на його канал залишу в описі під відео. Чим же відрізняється лімітка від звичайної п'ятсот одинадцятої? А все просто, тут забарвлення, ну, воно в залежності від року, кожен рік якась робилась лімітка і змінювалось відповідно забарвлення. Наприклад, у двадцять п'ятому році буде дещо інші кольори. Тут по маркуванню бачимо Made in Sweden, виробництво Швеції, Basic п'ятсот одинадцять, Limited Edition двадцять двадцять, тобто двадцятого року. Для бажаючих придбати ножі Mora посилання в описі залишу під відео, там є інші цікаві ножі, промокод maxkislyy надасть знижку на десять відсотків. І не забуваємо за телеграм-канал, там є також ножі, в кого є будь-які питання, пишіть, проконсультую. Характеристики ножа. Вага з піхвами сто десять грам, досить таки легкий, без піхов вісімдесят грам. Загальна довжина ножа двісті шість міліметрів, довжина клинка дев'яносто один міліметр, товщина по обуху два міліметри. По маркуванням на клинку Mora Queen, Made in Sweden, карбон, тобто вуглецева сталь. Прийнято вважати, що стандартна вуглецева сталь – це марка десять дев'яносто п'ять. Так, з цієї сторони нічого абсолютно немає. На руків'ї також логотип Mora Queen. І тут також на піхвах аналогічно Made in Sweden. І в нас ще ось такий логотип є виробника. Твердість клинка п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять одиниць за Роквеллом. Матеріал піхов полімер. Руків'я також полімер, скоріш за все, це навіть однакові матеріали. Руків'я також складається з е, іншого кольору, може матеріали такі самі, але воно має таку шершаву поверхню, ну, трошки навіть цупке, хоча як спітніли руки, воно не прямо таке і цупке являється. Стосовно кріплення, це в нас кліпса. Можна на ремінь, воно буде фіксуватись за ремінь. Також спереду маємо такий виступ. Сюди можна на канадську, на канадський гудзик або спарувати один з одним ніж, ну, наприклад, вуглецівка, там, нержавійка або якісь інші моделі від Mora. Оце місце повинно заходити сюди, їх можна таким чином спарювати. Маємо також дренажно-вентиляційний отвір, що дуже добре, оскільки взагалі ніякого відводу вологи тут немає, а цей отвір нам, ну, покращить злив води, якщо воно туди потрапить, або буде висихати краще клинок. Також на піхвах є насічки такі типу, ну, якщо їх так можна назвати насічками, для того, щоб зручно було діставати ніж, упираємось великим пальцем. Взагалі дуже легко заходить. Ну, може в моєму випадку так. Тримається не прям так серйозно круто. Досить таки посередньо, якщо носити догори дригом, то загубити його, скоріш за все, Дуже таки легко можна буде. Нормально. По якості обробки. Піхви мають зовсім такі невеличкі литники, але чи сенс є до них придиратись? Ну, мені байдуже, нормально виглядають. Тут також, може, якісь там зовсім не критичні литники, загалом якість обробки гарна. Стосовно обуху, я думаю, це штамповка, в принципі, помітно. Відштампувалось і тут ніякої обробки не було. Спуски у нас скандинавські. Мікропідвід тут, скоріш за все, є, але його візуально практично непомітно. Заполіровано, практично відзеркалює. Якість обробки клинка дуже гарна. Спуски вони не криві, рівненькі та симетричні, ніяких зауважень я не маю. І взагалі це найдешевше, ніж від Mora, він там коштує двісті-триста гривень, в залежності яка комплектація, де купувати, тому здорово придиратись до нього, ну, який сенс. Тестую, перевірю заводське загострення. Добре ріже, питань у мене ніяких немає. Тести по продуктах, це у нас булочка. Гарно також справляється, хоч і сканді спуски, але товщина клинка все ж таки два міліметри, це невелика товщина, і по продуктах саме така геометрія буде працювати досить непогано. Чищення картоплі, картопля молода. Для чищення картоплі непогано підходить, але цей виступ він буде, зрозуміло, дещо заважати. Так, не звертайте увагу, як я там чищу, це не принципово, головне, ну, які враження будуть. Незручно тримати, руків'я трохи великувати, і цей виступ він або заважає, може навпаки, ось так палець класти. Ну, на природі з такими задачами справиться це сто відсотків. Нарізання. Трошки розколює, а може й не трошки, дивіться як. Ого. А ну якщо ось так. Дуже погано прорізає. Картопля молода. Він як будто застряг там. Ось так підрозколює. А ну, о, розколов. А якщо так, теж трохи підрозколює. Така геометрія, вона зрозуміла, що не для продуктів, але тим не менш на кухню підійде. Це молода картопля, є, ну, такі ножі будуть розколювати. Якщо інші продукти, то буде працювати непогано, він все ж таки гострий, гостроти достатньо для роботи. Основне призначення ножа із кандіспусками – це деревина, м'які породи осика. Як він буде гризти. Шматки великі відхоплює. Для стругання якраз руків'я зроблене для того, щоб саме стругати. Таким чином беремо і настругуємо. Дуже непогано гризе. Ось показую. Шматки великі відхоплює.
Будь ласка, дивіться, як він. Можна вигризати якісь пази, типу такі, навіть тримаючи деревину в руках, бачите? Тверді породи ясен. Також непогано. Тверді породи взагалі будь-який ніж, хоч яка там геометрія не буде, складно піддаються. Ну, він добре стругає, якщо порівнювати з іншими. Якщо загалом ні з чим не порівнювати, то воно складно піддається, так? Треба ж хоч чимось порівнювати, то воно гарно стругає. Покришка на прокол. Дуже легко. На прокол працювати доволі зручно, руку не наминає, ніж колючий, клинок не товстий, заполірований, він гарно проколює. Відрізаю шматок протектора. Ну, якщо порівнювати з іншими, то досить таки складно. Дивіться, скільки я раз провів. І, наприклад, провів скільки попереднім ножем, а це був складаний райк. Показую ріжучу крайку після тестів. Скоріш за все, це за рахунок покришки. Маємо невеличкі замини. На камеру їх повинно бути помітно. Тестую вістря, ковиряння. Ковиряє дуже добре, до речі. Якщо ось так. Так, сильно заганяти теж не треба, щоб нічого тут не зігнути. Гарно ковиряє. Ну, зроблю отвір. Ну, теж непогано справляється. Що це у нас тут? Заминчик якийсь чи що це? Ні, наче показалось, нічого такого немає. Батонінг — це у нас сосна. Знущатись не буду, щось складне брати не хочу. Батони добре, він одразу розколює. Так, а ну ще спробую таким тонесенькі. Нормально батонить, якщо адекватно до цього підходити. Сосновий пеньочок, а ну постругаємо його.
Стругання американського клина. Анатомія ножа, якщо дивишся, привіт передаю. Твої тести проводжу. Ну, деревина складно піддається, тим більше воно сухе вже. Але стругає непогано, в принципі. Головне, що вгризається, а там, що воно туго йде, то вже дещо інше питання. О, невеличкими шматками, ось так потроху. Ще помітив, що клинок нещільно прилягає з руків'ям. Є зазорчики такі, на камеру їх помітно, бачите, з обох сторін. Візуально це взагалі не критично, але якщо у вас клинок із карбону, вуглецева сталь, туди потрапить вода, то буде неприємно, воно по-любому заржавіє там. Можна якось поборотися, можливо, залити якийсь клеєм, чи я не знаю. Це в усіх так чи ні, хто має ножі Mora, напишіть. Ось таке, бачите, не, не щільно є там отвори. Підбиваю підсумок по зручності. Для стругання найкращим чином підходить, ось так ухватили, стругати. На прокол теж нормально ковиряти. Оцей виступ може заважати хіба що якщо працювати на кухні, там до поверхні буде упиратись, заважатиме трошки працювати, може чистити картоплю, але це все-таки не прямо кухонний ніж. Геометрія вказує нам, що треба працювати здебільшого по дереву. По піхвам тримається легенько. Ну, взагалі, якщо ціна якість, то придиратись до цього ножа, ну, блін, який сенс придиратись, коштує там плюс-мінус триста гривень і щось від нього ще хотіти. Зрозуміло, що він не найкрутіший ніж. Багато хто хвалять там ножі Mora, але треба, ну, співвідношення ціна-якість. Ціна-якість тут дуже гарне співвідношення. І якість виробництва, це не якийсь Китай, шведська сталь, шведські ножі, тому, ну, гарний ніж, кому подобається, от візуально треба працювати, купуйте. Пробуйте, це недорого спробувати. Зрозуміло, що не для всіх задач підійде, але спробувати варто. Може, нержавійку беріть, а не вуглецівку, а може і те, і те купіть і спробуйте, що вам краще підійде. Як на мене, найбільша перевага цього ножа — це, по-перше, ціна, вага, він дуже легкий і простота. Оце найбільше його переваги. І запас міцності тут цілком достатній, в принципі. Чекаю на ваші коментарі. Кому сподобався ніж та огляд, проставляйте вподобайку. Підписуємось на канал, далі більше всього цікавого. Дякую спонсорам за підтримку. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.